Коаліційний договір нарешті підписано. І його презентація була сьогодні о 3 годині. І стисло я вам все зараз розповім, що там відбувалося. Після тривалих переговорів партії домовилися про спільний курс та наступні 4 роки. Пріоритет – відновлення економіки, реформа соціальної системи та посилення міграційної політики. Так що давайте швидко і дуже коротко я вам розповім про все головне, що там розповідали, а потім детально, звісно, про соціальну політику та реформу Bürgergeld, це для тих, хто на виплатах, та міграційну політику, це для тих, хто працює, інтегрується і бажає залишитись тут. Хоча для нас, українських біженців, звісно, два останніх пункти <laughs> важливіші, ніж перший. Тож, швиденько мені ставте лайк, а я швиденько починаю, що там у коаліційному договорі надомовлялись. Домовились про економіку та нову податкову політику, скорочення податків на електроенергію до мінімального рівня ЄС. Маємо надію, що платіжки за електростром, звісно, зміняться, але це не точно. Зменшення податкового навантаження на малий і середній дохід. Обіцяють зменшити прибутковий податок орієнтовно через 2 роки. Підвищення транспортної компенсації 38% за кілометр із 2026 року. Це також важливо, хто більш ніж 15 кілометрів від своєї роботи працює, ті знайомі з цією компенсацією. І, звісно, реформа боргового гальма до кінця 2025 року, коли буде ухвалено новий закон після роботи експертної комісії.
Коли монтував, тільки дійшло мені. Значить, зменшення податку, зменшення податку, зменшення податку та збільшення компенсації транспортної. Відповідно, що це ми бачимо? Що розганяють економіку таким чином: зменшення податків і на транспорт, щоб менше люди витрачали грошей. Відповідно, це ж два сообщающихся сосуди. Якщо надходження зменшується, зменшуються податки, відповідно, соціальна політика буде погіршуватись. Ось так. Тобто ми через податки бачимо ось цей анонс більш жорсткої соціальної політики.
А тепер давайте про те, що більш за все цікавить нас, українських біженців у Німеччині. Це соціальна політика, реформа Bürgergeld та міграційна політика. Тож, скасування Bürgergeld у нинішньому вигляді. І це не я сказав, це пряма цитата із презентації, котра відбувалася сьогодні о 15 годині.
Що буде з Bürgergeld? Нова система замість старої. Але що це означає? Коаліція ХДС, ХСС та соціал-демократи домовились, що Bürgergeld у нинішньому вигляді скасовується, замість нього з'явиться нова форма базової підтримки для безробітних. І головне, з набагато жорсткішими умовами. Ось що вже відомо. Жодного лежання на дивані більше не буде. Це також цитата, це не я кажу. Люди, які отримують допомогу, будуть зобов'язані активніше шукати роботу і брати участь у програмах з працевлаштування. Пасивна позиція – це прямий шлях до скорочення чи повного припинення виплат. Посилення санкцій, якщо людина відмовляється від підходящої роботи або не з'явиться на призначеній зустрічі в джоб-центрі. Санкції будуть жорсткіші, ніж зараз. Повторні порушення дорівнюють припинення, взагалі повного припинення виплат. Ніяких поблажок за, типу, поважні причини, типу я не почув дзвінка, вже не буде. Тому, якщо вам хтось таки дзвонить, ви не ігноруйте цей дзвінок, якщо пропустили, а передзвонюйте самі, можливо, це буде для вас дуже важливо. Скасовується також захист майна у перехідний період. Раніше було так. Перший рік після завершення до джоб-центру не враховували ваші заощадження чи великі квартири. Це називалось перехідний період. Тепер цього немає, тепер ні. З самого початку перевірятимуть ваші рахунки, житло та майно. Хоча, як на мене, по-моєму, так воно і було для українців. Але ладно. Хто має <laughs> зайве, так би мовити, отримає або менше допомоги, або взагалі нічого. І вони називають це справедливою межею капіталу замість захисту активів. Як це розуміти? Розумійте самі, я вам процитував. Переклад, звісно. Також вони анонсують новий підхід. Розмір дозволених заощаджень буде визначатися на основі трудового стажу. Хто працював і платив податки, той зможе мати більше. А от новоприбулі або ті, хто не працював взагалі, менше. Робота стане обов'язковим елементом для отримання допомоги. Навіть тим, хто отримує Bürgergeld зараз, доведеться підтверджувати активний пошук роботи або участь у курсах. Інакше все, підтримка зникає. Ну, раніше, здається, так само було, але, ну, ладно. Як вони будуть перевіряти активний пошук роботи, це також питання. Окей. Це одне з найбільш відчутних змін для біженців, які поки що отримують Bürgergeld. Коаліція чітко показує: фінансова підтримка тільки тим, хто працює або прагне працювати. А яка підтримка тим, хто працює? <laughs> От я працюю і ніякої підтримки нема, ні курсів, нічого, все повинен сам сплатити. Цікаве формулювання, але є так, як є, за що купив, що почув, Те й вам процитував. І переходимо зараз з вами до міграційної політики. Це насправді мене більш цікавить. Операція з повернення. Активніша депортація тих, хто не має права на перебування. Ну, це, як на мене, добре. Припинення добровільних федеральних програм прийому біженців, наскільки це можливо. Тобто, я так розумію, буде центральне рішення Німеччини, а федеральні рішення і бюджети вони тим самим хочуть розгрузити. Ось так будуть реформувати. Скасування турбонатуралізації. І це дійсно така штука обідненько, як на мене. Тому що так званої турбонатуралізації більше не буде. Тепер отримати німецьке громадянство знову можна буде лише після 5 років проживання в країні, а не як можна було у турборежимі після 3 років. Про це домовилися під час коаліційних переговорів консервативний блок ХДС-ХСС та Соціал-демократична партія Німеччини. Між собою вони договорилися. З однієї сторони, звісно, як я сказав, обідненько, з іншої сторони, ну, наприклад, в мене немає таких спеціальних там інтеграційних заслуг, як там вони кажуть, тому що там потрібно С1 мати за 3 роки, потрібно там волонтерити, потрібно там гарну зарплату дуже мати, потрібно взагалі бути аж краще за біодойчера, як то кажуть. Ось так. Тому це нам, в принципі, не світило, 99% це точно. Але все одно, коли можливість таку скасовують, якось все одно негатив трошечки є. Далі поїхали. Протягом перших 2 років заборона на приїзд родичів. Це, здається, не нас взагалі, українців, не стосується, тому що будь-які родичі, котрі до нас приїдуть, це будуть автоматично, вони можуть претендувати на біженство. Або в них є 3 місяці туристичної візи. Тому нас це взагалі не обходить. Ось що на сьогоднішній день, на сьогоднішню годину, зараз 17:49, я пишу для вас цю новину. Ось, що відомо. Тобто у 3 години була презентація, в 17:49 я вже підготував текст і вам його записую. Бачите, як швидко я працюю. Тому, хто мені не поставив лайк, будь ласка, ще раз поставте, це гарно впливає на алгоритм YouTube. А тепер я вам хочу розказати свої висновки відносно того, що я почув і що зрозумів, що відчув, що додумав із цієї всієї презентації, що відбулася сьогодні, ось цього коаліційного договору. Тому починається вода, кому не цікаво, можете тепер вже вимикати. Але поставте лайк, якщо дослухали. Як на мене, Німеччина зараз, скажімо так, від політики широких обіймів переходить до такої нейтральної політики. Тобто Німеччина нас не виганяє, вона нас Трошечки відсуває та від'єднує. Найбільше, що зараз змінилося, це не розмір допомоги і не вимоги. Про це поки що не було жодного слова. Тільки анонси, але що саме вони і як саме будуть робити, неясно, і вони нічого не сказали, вони повторили те, що повторювали завжди. Там ці положення всі були, можливо, вони тепер будуть якось по-іншому реалізовуватись чи контролюватись. Ось так. Тому можете поки що видихати. Тому що поки пропишуть всі нові положення ось цю реформу, поки її приймуть, або поки коректури не зміни внесуть в неї, потім знову приймуть, поки запровадять, це справа, я думаю, як вони там планували на 2028, там на наступний рік. Тобто ця справа, я думаю, в кращому випадку реалізується десь в найшвидшому, це десь до кінця року, ближче к кінцю року, або взагалі там на наступну весну якось вони будуть все це інтегрувати. Але будуть. Ось так. Але видихайте. Але є ж одне але. Головне, що ми з вами почули та відчули, що змінилася логіка ставлення до людей, які приїхали під час війни. Тепер усе працює не як покарання за відхід від наміченого нам маршруту, а як механізм мовчазного від'єднання. Не депортація, не пряме «забирайтеся», так, а поступово видалення із системи через обмеження соціалки, через відміну правил, через бюрократичні перепони і таке інше, і таке інше. Це ось такий новий тип європейського гуманного витіснення, так сказати. Без шуму, без скандалу, без драм, але дуже чіткий у своєму меседжі. Ось так. Ви можете залишатись, якщо самі саме тягнете. Але ми більше вас не тягнемо. Це не цитата, це я сам так <laughs> резюмував, так, якщо одною влучною фразою. І вся ця реформа, всі ці зміни не про добро або зло. Це про перевантажену систему Німеччини та систему Європи взагалі, яка не хоче чесно сказати, ми не знаємо, що з вами робити. Тому вона обирає інше – створювати умови, за яких частина людей сама, ну, як то кажуть, зійде з поїзда. Ось так. І саме це найнебезпечніший для багатьох поворот, бо він не виглядає як конфлікт, не виглядає як жорстке рішення. Він виглядає як вибір самого біженця. Але цей вибір, звісно ж, ми розуміємо з вами, створено самими умовами, які навмисно стають все важчими для біженців, і до цього треба готуватися. І я роблю от свій висновок із того, що я почув, що Німеччина не просто ухвалює, скажімо так, нам анонсує нову міграційну та соціальну політику. Вона запускає новий європейський тренд як лідер Євросоюзу, у якому відповідальність перед біженцями – це не безумовна турбота, а обмежена угода, скоріше сказати. Ми вас прийняли, ми дали вам час, але тепер ми чекаємо, що ви станете або частиною нас, тобто растворитесь в Німеччині, так, або поїдете самі. І саме така модель, як ми бачимо, і притаманна європейській політиці, такій мовчазній відповідальності, без гучних заяв, але з холодною точністю, стане новою нормою для всієї Європи, я думаю, так. Польща вже пішла цим шляхом, Чехія чітко обмежує часові рамки, коли можна взагалі там все зробити. Нідерланди та Естонія скорочують пільги. Німеччина просто перша, хто вголос ось цю систему, нову логіку, нову політику анонсувала. Ось так. Тому ось такий ось випуск з оглядом ось цього коаліційного договору, ось цієї презентації, що вони наговорили. Ось так. Тому, якщо вам сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо вам дуже сподобалось, підписуйтесь. Це важливо для розвитку цього каналу. І головне, не переживайте, поки що нічого взагалі не відбулося. Тому побачимось.